Доброго дня, з вами Торнадо, і це друга частина огляду мого міста. Так, добренько, починаємо. Тут у мене знаходиться воєнна частина. Тут у мене для самольотів зльотна полоса для техніки, тут ще вертольот, і знову для техніки. Тут у нас командний пункт, ну і вишка, що поглядати, там радар. Тут у мене три доми однакові, вони величенькі. Тут у мене три доми маленькі, тут може вертоліт садитися. Тут у мене торговий центр. Тут у мене дом, тут у мене дом. І тут у мене дім, і тут у мене дім, тут у мене парк з колесом огляду, тут у мене туалет. І тут у мене шаурмічна. Ну, як ви бачите, по всьому місту є дорога. Добренько, ждіть огляду. А всім до побачення, скоро вийде третя частина.